Є знижки на Дефлю Сільвер п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Зараз я працюю на себе, тому ага. <laughs> такий level up, і скажу так, що в принципі це був, ну, я вдячна цьому життєвому уроку, що він був.
Сьогодні майстриня Ірена створює прикраси ручної роботи. Однак кілька років тому дівчина працювала в ресторані та щодня проживала моральний тиск.
І керівництво, і взагалі там такий колектив був підібраний, скажімо.
Ірена спробувала себе й офіціанткою, і на барі, і адміністраторкою. На якій посаді би не працювала у тому ресторані, її цькували. Вона довго не наважувалася піти та врешті зробила вибір.
Я думаю, такий великий прояв любові до себе. Просто від цього абстрагувалася і максимально м- забирала з свого життя.
Аналогічний досвід прожила свого часу й Марія. Працювала маркетологом у великій ай ті-компанії. Зарплата хороша, сучасний офіс, але ставлення жахливе.
Треба було о дев'ятій нуль нуль приходити. Я приїжджала, якщо трішечку раніше, на п'ять хвилин, то я ці п'ять хвилин сиділа в машині просто, щоб туди не йти. І це я там пропрацювала два роки, я не знаю, як, чому це. Я зараз розумію жінок, які там живуть в аб'юзі. Да? Чому ти не пішла раніше? Я не знаю. Ага. Тобі було погано, ти не пішла. Ось я так два роки там протусувалась, я не знаю чому.
Таке відношення до колег чи підлеглих називається мобінг. В Україні це поняття на слуху віднедавна. Незадовго до повномасштабки був затверджений законопроєкт, за яким передбачалася перевірка тих колективів, де проявляється систематичне психологічне приниження чи економічний тиск. Одна з його авторок – депутатка Юлія Гришина. Як докторка юридичних наук та професорка з питань трудового права, знає, наскільки проблема мобінгу актуальна.
На жаль, є випадки, коли люди закінчували самогубством життя внаслідок мобінгу. Ем, на жаль, і окрім того, мобінг дуже серйозно впливає на показники діяльності будь-якого підприємства, установи, організації, компанії, будь-якої форми власності.
Під час повномасштабної війни перевірки на цькування на роботі заборонили. І все би так і лишалося, якби не прохання освітнього омбудсмена Сергія Горбачова. До нього звернулося зі скаргами понад шістдесят п'ять працівників педагогічних колективів. Тож тепер у Раді зареєстрували законопроєкт, який у перспективі дозволить перевірки.
І так, достатньо велике напруження, складні часи, і всі повинні знати, що таке мобінг, що мобінг заборонений, цього робити не можна, і ми повинні підтримувати один одного і працювати над тим всі роботодавці і всі працівники, щоб створювати найбільш максимально дружню обстановку І це буде допомагати нам в тому числі і боротися, і перемагати швидше.
За алгоритмом має бути так. Кожен працівник матиме право звернутися із заявою-скаргою до Держпраці. Її представники приїдуть на перевірку. Якщо факт мобінгу встановлять, справа піде до суду. І вже там, за його рішенням, може бути встановлена адміністративна відповідальність стосовно винуватця. Та є нюанс. Цькування на роботі ще треба вміти довести.
Як показує судова практика, на жаль, поки що багато кому відмовляють, ну, в більшості відмовляють у встановленні факту мобінгу.
Передусім, доказом може бути електронне листування, каже адвокат Ганна Лисенко.
У мене був випадок, коли керівник дійсно примушував працівника написати заяву на звільнення за власним бажанням. Написав на електронну пошту, що ти або сама звільнишся, або я зроблю так, що тебе звільнять. То це вже може бути достатнім доказом для того, щоб піти до суду і встановити факт вчинення мобінгу керівником по відношенню до цього працівника.
Також одним із доказів можуть бути свідчення колег. Однак із мінусів люди бояться втратити свою роботу. Але це питання часу. Адже чим більше справ проти непорядних колег буде відкриватися, тим більше працівники почнуть цінувати себе і ставлення до себе.